Вітаю вас, діти! Мене звуть Зайчик. Я прийшов до вас по допомогу. Зібралися зайчики всі на лісовій галявині і вирішили, час нам міняти сірі шубки на білі. Але вийшло так, що одні зайці вважають, що пора, а інші, що ще рано. Одні говорять, що осінь закінчується, інші кажуть, що тільки починається. Ми не знаємо, що нам робити. Порадьте, будь ласка, тільки ми просимо надати переконливу відповідь, адже міняти шубку для зайчиків справа непроста. Діти, допоможемо зайчику? Тоді слухайте загадку. У садах, лісах блукає, в жовті шати все вдягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Хто це така, діти? Звісно, ви правильно відгадали. Це осінь красуня. Вона ходить по землі, прикрашає її і приносить різні подарунки. А ще восени буває різна погода. Звідки ми дізнаємося про погоду, наприклад, на завтра? Ми можемо подивитися прогноз погоди, можемо послухати диктора, який нам розкаже і покаже на карті, де будуть дощі або зливи, або сонечко буде світити. А ще можна подивитися на термометр за вікном і по-, і побачити, яка буде температура. Звісно, все це нам допомагає дізнатися про погоду. Яка ж буває погода восени? Коли йде дощик – дощова, коли світить сонечко – сонячна, коли похмуро – похмура, холодно – холодна, дує сильний вітер – вітряна. А тепер давайте ще раз повторимо всі разом. Як же ми називаємо погоду восени? Дощова, дощ сонячна, похмура, холодна, вітряна. Молодці, діти! Діти, а ви знаєте, що будь-яка пора року складається з трьох місяців? Вересень. От і вересень, здрастуй, осінь, звідкіля ти до нас прийшла? Квітнуть квіти, а в небі просень, стільки сонечка і тепла. Але яблука вже достигли, медом пахнуть грушки в саду. Це вже вересень, це вже осінь, у природі щодень нове.
Жовтень пензлика дістав, листя все пофарбував, жовтий клен стоїть, явір у огні горить, різнобарвним килимом, йдуть білка ж з їжачком, в нього яблучка в торбинці й три грибочка ще на спинці, а у білочки горішки, ще ліщина та три шишки. Наносили вже багато, ціла купа в них малята, щоб в комору заховать, будуть взимку ласувать. Непомітно з'явилася осінь, день коротший стає щодня. Глянь, берізки уже златокосі, і в дубів багряніють чуби, вже у теплі краї відлітають сонцелюби дзвінкі журавлі. Ось такі зміни ми можемо спостерігати в природі восени. Так, осінь буває прекрасна. З давніх давен люди складали вірші, пісні, прислів'я, загадки про цю красиву пору року. Довго спостерігаючи за птахами, тваринами, люди склали іще й прикмети. Послухайте, тепла осінь до довгої зими, рано листя опало, скоро морози, птахи сідають на дах до негоди, птиця ховає голову під крило, бути холодам. Якщо звірі запасають багато їжі, зима буде холодною і довгою. Давайте подивимося на цей плакат і ще раз пригадаємо, що ж ми сьогодні цікавого дізналися про осінь. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Бачу я, що ви сьогодні плідно попрацювали, тож яку відповідь ви дасте мені й моїм братикам? Зайчику, хоч на дворі й рання осінь, але вже відчувається її подих. Ночі стають холоднішими, незабаром прийдуть холода. Тому вам неодмінно пора починати міняти шубки сірі на білі. Адже незабаром прийдуть холода, буде йти холодний дощ, висохне трава, піде перший сніг і все кругом покриється помороззю, з дерев облетить листя, зникнуть жуки, комахи, черв'яки, птахи відлетять у теплі краї.
Тому вам потрібно встигнути, щоб коли лисиця і вовк вийдуть на полювання, вас було непомітно. Дякую вам, дітки. Зараз швиденько пострибаю до своїх друзів і розповім їм про все, що тут у вас сьогодні почув. Дякую вам ще раз і до побачення.